Привіт всім мисливцям та любителям природи. Сьогодні у нас виїзд на дикого голуба. Полювання на голуба є одне з найбільш захоплюючих. Багато хто з мисливців недооцінює належним чином дане полювання, а воно, в свою чергу, надзвичайно важке і підготовка до нього має бути проведена на належному рівні. Курочка. Курочку ми не Полювання відбувалося в середині вересня місяця. Нами було зроблено все для вдалого полювання. Здійснили розвідку угідь, підготували профіля і дуже серйозно підійшли до вибору набоїв. Це один із найголовніших факторів на будь-якому полюванні. На даному полюванні використовував патрони торгової марки ТАХО, а саме Асканія та Хантмастер, дріб номер шість. Використання безконтейнерного патрону Асканія при полюванні на голуба можливе, так як при розміщенні профілів голуб знижується і є ймовірність того, що він буде йти на посадку. Тут і в нагоді буде патрон Асканія, котрий якісно діє на ближній та середній дистанції. А вже на більш дальні постріли потрібно використовувати патрон з контейнером, яким є Хантмастер. Даний патрон є універсальним та одним з найбільш популярних серед українських мисливців. Дані види патронів показують якісний бій не перший сезон, тому в пострілі я був впевнений. Ну що ж, колеги-мисливці, ми підготувалися. Надіємося, що вечірня зоря по голубу буде достатньо цікавою. Ну, декілька штук ми вже бачили, що пролетіли, поки ми розставляли наші профіля. Е- розставив я чотири штуки, поставив на полі поруч з соняшником. І на соняшнику це виходить чотири, вісім, вісім штук. Е- вісім профілів на соняшнику ми розмістили. І зараз будемо самому соняшнику ховатися і очікувати е, прольоту голуба. Тому надіємося, удача буде на нашій стороні. Всім вдалих полювань, хто не з нами. Надіємося, що ви також гарно полюєте.
Вдало, добутливо. Тому пішли ми вже ставати на номер, заряджати патрони в рушницю і вже очікувати голуба. Тихо, летить прямо на профіля. Тихо, тихо, тихо. Взагалі не рухай, не рухайся. Рано пішов. Стоп. Вот. Дерево. Фу. Та ще... А, в мене є патрон.
З полем.
З полем, пацани, але... Летів прямо на профіля. Ми тільки їх розставили, ще підійшли на місце. В тупу летів на профіля. Так, будьте тут, я зараз повернусь. Ось наш перший трофей. Ми реально буквально хвилина, як ми розставили наші профіля. Зайшов він за спини. Ми сюди стали, думали очікувати польоту голуба звідти і з лівого, з лівого флангу. А в підсумку я замітив його з тої сторони, ще за метрів на сто, як він почав летіти. Е, збив я його. Дистанція, я його знайшов в соняшнику. Було дуже важко його шукати. Перший соняшник надзвичайно густий. Е, а по-друге, впав він за п'ятдесят один крок від мене. Е, п'ятдесят один крок я стріляв патроном ТАХО номер шість Асканя, без контейнера. Стріляв його, ну, в принципі, він впав п'ятдесят один крок від мене, але ну, дистанція стрільби була мінімум тридцять-тридцять п'ять метрів. Ми добули наш перший трофей. Чесно кажучи, я дуже щасливий, бо надіюся, що нам вдасться ще добути. Я поки йшов, ще декілька голубів пролетіло, але я вже вирішив не стріляти, вирішив знайти цього трофея. І що в підсумку? Я радий, що ми так швидко його добули. Все, стоїмо далі, очікуємо. Надіюсь, що ще буде трофей.
Ну що ж, мисливці, закінчуємо ми сьогоднішнє наше полювання. Воно було зовсім не те, яке ми його очікували. Відверто скажу, паралельно почав телефонувати своїм товаришам-мисливцям. Якраз хлопці також виходили на голуба. Результат в них такий самий, як і у нас. Один голуб. Взагалі, взагалі тиша така, що я ніколи такої тиші не бачив, коли полював на голуба. Минулими роками думав, що в мене ще не такі вдалі полювання були, а оказується, вони були дуже вдалі. Тому отак от. Ну, що ми думаємо? Завтра зранку прийдемо все ж таки на це саме місце, напевно. Подивимося, можливо, щось передумаємо інше, на іншу сторону, можливо. Хоча я не можу сказати, що ми не вгадали з місцем. Взагалі ніде не було голуба. Якби ми бачили, що він десь в інших місцях літає, а тут його немає, та. А так вийшло, що взагалі за полювання сьогодні ми побачили вісім голубів. І то, якби паралельно декілька штук прилетіло і все. Після полювання обов'язково потрібно перерахувати профіля, бо можна потім прийти і не досчитатися.
Це у нас одинадцять, а це дванадцять. Так, все. Добре, що оперативно можна як і встановити, так і розібрати дані профіля Андреевські.